Добрий день, малята! Пропоную вам послухати вірші про равликів. У равликів так просто все складається з малятами. Немає равлик клопоту з дитячими кімнатами, бо кожне равленятко окремо має хатку. Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик довгі ніжки, а на спині у равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка? Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та за те, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. В черепашку зразу може влізти і вже пташці равлика не з'їсти. Онде равлик повзе, хатку свою везе. Хатка в равлика чудна, на спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає. Равлик виростив кульбабку, на салат її хіба би, та не з'їв її на диво, бо вона така красива. Равлик Павлик вистав ріжки і на сонечко поглянь. Тут по росяній доріжці прогуляйся, наче пан. Равлик Павлик, глянь на небо, он хмаринка пропливла. Ну а поруч біля тебе, глянь, ромашка розцвіла. Равлик Павлик у травичці причаївся й очі звів, і рум'янець на соничці, наче квіточка розцвів. Лізе далеченько, равлик равличенько, має шарфик і валізу, та чи скоро він долізе? Повзе веселий та огрядний у гості равлик виноградний до свого приявлика, яблучного равлика, хоч запрошений до чаю, але він не поспішає. Дякую, малята, вам за увагу.